20 тисяч кілометрів за 115 днів. Вони півтора роки готувалися до трансконтинентальної подорожі та вже готові до мандрів. Івано-франківські мотомандрівники Петро Буяк та Юля Плесюк нині на валізах. Попереду виснажлива дорога від Івано-Франківська аж до Байкалу. І все це на рідному та коханому Дніпрі. Саме на підготовку залізного коня пара відчайдухів витратила довгих 12 місяців. Тепер він у повній бойовій готовності, як і самі учасники експедиції, головне завдання якої – знайомство з культурою незвіданої Азії.
Взамін на оце вивчення якби азіатської культури ми будемо розповідати про культуру українську. Чому мотоекспедиція? Тому що це не є просто якби подорож мотоциклом, поїхали собі якісь там байкери чи що. Ми якби не є байкери, ми є мотомандрівники. Ось. Ми будемо розповідати про культуру України.
Розповідатимуть не словами, а презентами, передусім смачними, бо ж основна частина експедиційної складової подорожі – кулінарна. Мандрівники обіцяють усіх, кого зустрінуть в дорозі, частувати українськими смаколиками. А ще у кофрах спеціальні дарунки – євромонгольські малюнки від Яреми Стецика, виковане вітання для російських майстрів металу та символічні сувеніри, не штамповані, а виготовлені власноруч.
Ми хотіли сувеніри ручної роботи, і школа, майстерня хендмейду «Баобаб» організували майстер-клас з дітьми і дорослими, і під час цих майстер-класів вчили дітей виготовляти такі ляльки-мотанки, такий своєрідний, дуже специфічний символ української творчості. Навчали дітей, і вони саме для експедиції виготовили ці ляльки, а також такі прикраси з бісеру.
300 кілометрів щодня і так довгих 4 місяці. Про рідні домівки та зручні ліжка, жартують мотомандрівники, доведеться забути. Підкорювати невідомі землі Центральної Азії Дніпро разом з командою вирушить уже наступного понеділка, 3 червня.